Тур провідних українських артистів, які відкрито виступають з підтримкою дій прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко.
Запитання до Олександра Пономарьова. У 2004 році ви заявляли П'ятому каналу на запитання журналіста, кому ви не потиснули в даній ситуації політичні руку. Ви сказали, що ви не потиснули руку Ірині Білик, тому що вона тоді працювала на штаб Віктора Януковича, брала активну участь у концертах.
Упаси Господь, що ви так прив'язуєте? Я взагалі не, це не було не стосовно виборів.
Зараз ви маєте якісь дискусії між виконавцями у тому, що, наприклад, хтось раніше підтримував той чи інший виборчий штаб, а зараз підтримує зовсім іншого кандидата?
Ви відповім. Відповім, послухайте, я не казав це в контексті виборів взагалі.
Дякую.
Це було сказано до виборів, до революції, забагато. Тобто це взагалі не було пов'язано з тим, що вона підтримує Януковича чи когось завгодно іншого. Це було пов'язано з однією моєю особистою з нею ситуацією, пов'язано з українською мовою в її співі. Я не буду зараз розповідати про неї, але це зовсім не пов'язано з політикою або з тим, кого вона підтримує. Стосовно того, які відносини, послухайте, ну, я підтримував і Кузьму Скрябіна, і сперечався, і сварився з Славіком Вакарчуком, який починав казати, що треба поволі виходити на Майдан і просити в людей вибачення, ну, під час революції. Я сварився за це, це неправильно. В кожної людини має бути своя політична або не політична будь-яка позиція. І кожна людина має на це право, це в нас затверджено Конституцією. Тому ви не вважаєте, що не може бути такої, знаєте, зомбічної преданості, знаєте? Тобто, якщо я з цим політиком почала, я з ним маю і вмерти, чи що?
За останній рік наскільки змінилася кількість концертів ваших в середньому, наприклад, в місяць? Скільки зараз в місяць у вас концертів поза туром з Ukrainoyu в serci? Ось. І ще раз, будь ласка, підтвердіть, чи не чи спростуйте, що дійсно ви безкоштовно виступаєте. Ви їздите просто заради того, щоб вас розкручували. Я думаю, що з комерційної точки зору я їздив на Майдан, я був тиждень на Майдані, безкоштовно.
А ви їздили на Майдан, ні? За гроші? Я так само стояв на Майдані. Чому враження?
А якщо вам запропонують бути депутатом Верховної Ради?
Я жодної копійки не заробив тоді і не заробляю. Я не розумію, чому так це визиває таке здивування. Це ж не вперше. Невже дійсно, ну там, я не знаю, хтось ну, є компрометація. Ну, наприклад, я дійсно виходив в перший день, виходив в смокінгу співати гімн України. На наступний день мені сказали, дітей ховай десь, тому що і бережи себе. Я вже вдягався, якщо ви пам'ятаєте, в світері, під яким був бронежилет. І я співав за гроші, ви вважаєте, чи що?
Пане Олександр, скільки у вас концертних турів в місяць в середньому зараз?
У мене нема концертних турів в місяць, я собі дозволяю співати не більше 10 концертів. Тому що більше в мене не вистачає просто часу. Я маю ще багато роботи іншої. Але чому таке викликає, от, дійсно, от я не знаю.
А знаєте чому?
Чому?
Тому що це, звичайно, питання до політиків наших. Якби такі концерти подібні організовували не тільки перед виборами, то дуже треба. Люди дивляться, люди прийдуть, бо є такі люди, що вас ніколи
Проблема в тому, що люди вже просто не
А ви
не бачили.
довіряють.
розумієте, яка ситуація? Політику ж треба, наприклад, от йому треба зібрати людей. Він не збере стільки людей, скільки може зібрати, коли зібралася велика кількість артистів.
Але чому ті концерти відбуваються саме перед виборами? І було 4 роки. Якби В кожного, хоч в рік раз такий концерт, кожен політик організовував для людей, бо це дуже корисно. Бо далеко бо не всі, особливо люди таких невеликих міст, як, скажімо, Луцьк, як Володимир Волинський, можуть поїхати на ваші концерти, ви туди не приїдете. А тут є можливість подивитися, поспілкуватися.
Тому що має бути агітація перед виборами, розумієте?
А що б тільки перед виборами? Ото і ми кажемо, що це політика є.
Ви знаєте, я вам скажу.
Політика – це 100% політика.
Да.
Давайте, чи вони не переживають за своє ім'я, чи в них немає свого бренда, чи вони не планують реально потім вести комерційну діяльність, чи їм настільки байдуже, що ви думаєте, що вони готові десь там, да, невідомо, що зробити, а потім будь-як буде.
Сьогодні обірвав, завтра все.
Ну, якась логіка все рівно є в наших діях, зрозумієте. І чому я кажу, що образили нотки вашого питання, тому що ви мені нагадали Яна Табачника, який в ефірі говорив дуже багато таких речей, що, мовляв, як то кажуть, не ганіть пургу, <laughs> не кажіть, що ви тут за ідею. Ну, ви думаєте, що я просто тут, тому що мені копійкою поманили? Чи ви вважаєте, що в мене замалі гонорари в Європі, чи я собі не можу дозволити відмовитися зараз від цього туру? Та мені навпаки було б вигідніше, я би зараз набрала собі концертів, і в мене нема проблем з цим. Як і в Сашка, як і Друга ріка, як і всіх виконавців. Це є комерційні артисти. Вони заробляють гроші, вони можуть собі дозволити по 3 концерти. Однозначно, я маю і особисті мотивації. Мої особисті мотивації – це мої особисті проекти, які Юлія Володимирівна підтримала. І не тільки я це можу сказати, це може сказати дуже багато людей. Безпосередньо артисти, які беруть участь у цій акції, рік тому підписали листа, звернення до неї, щоб як прем'єр-міністр вона розібралася з ситуацією, яка нас найбільше хвилює, і вас так само, як мас-медіа, це проблема публічних прав.
Ні, музиканти заробляють не лише на концертах. І насправді Юлія Володимирівна, я приєднуюсь до Руслана, коли вона сказала, що це аванс такий Юлії Володимирівні. Ми хотіли б хоча б повернути ті гроші, які ми вже заробили, бо за публічне використання творів ми не отримуємо поки що так, як ми мали б отримувати, так як отримують гроші за кордоном.
Ми не отримуємо їх практично.
Ми їх не отримуємо.
Нормально ми їх не отримуємо.
А це там один з основних заробітків музикантів. На Заході, так. І в Радянському Союзі навіть це було.
Ви розумієте, за що йдеться взагалі? За те, що всюди крутять музику, ніхто не платить в цій країні.
Але це не означає, що гроші десь не збираються.
Розумієте? Це означає, що ми можемо робити дорогі, дорожезні пісні, кліпи, писати їх хоч на місяці.
Гроші...
Хоч, не знаю, продюсувати буде, вибачте, покійний Майкл Джексон.
Да,
Але ніхто за це в Україні не платить.
хтось гроші зібрав, і дуже багато.
Поки що. Гроші збирають, але не платять.
Там така сума, що вистачило всім артистам України.
Артистам не платять.
Ще одне запитання, пані Руслана сказала про концерти в Європі. Хотілося б знати, є таке слово вже і російське, затребувані. А як наші, пан Олександр і ви затребувані в Європі? Цікаво було знати, бо Філіпа Кіркорова в Польщі не знаю, білетів не з'являється.
Я ніяк не затребуваний, тільки, можливо, там, де наші ці, як вони, гастарбайтери, де наші працюють, наші українці, то, можливо, можу там попрацювати.
Та не скромничай. Сашко відкрив Євробачення взагалі для нас.
А так ніхто мене в Європу не запрошує, хто там мене знає, в принципі.
Ай, бреше.
А що?
Мені і тут, нас і тут непогано.
<laughs>